В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо на сьогоднішнє свято це Боже Слово, Господнє Слово. І Ісус говорить не тільки до своїх апостолів, а Він говорить до нас також. І Він каже, ви, тобто я і ти. Не тільки Петро, Павло, Іван, Яків, апостоли. Я і ти є світло для світу. Ти є світло для світу. Якщо би зараз вас тут в храмі виключити все світло, то що би було? Були би в темряві, зашпорталися. Ми би зашпортались, в лавку би хтось ударився тут. Якщо би не освітлювалось в нас по дорозі, так само ліхтариків би не було в нас в телефоні. Легко в яму впасти, легко. Натомість світло, воно просвічує, і ти бачиш, отут яма, тут горбик, сюди не йду, туди обходжу і так далі. То якщо так в фізичному розумінні, в фізичному світі світло таке важливе, то тим більше в духовному розумінні, тим більше для нашого серця, для нашої душі важливо не бути в темряві, а мати це світло. Мати. Але бачите, Господь каже, ви є світло, ви, ти є світло. Ти скажеш, як я можу бути світло? Сам по собі ніяк. А от коли Він є в тобі, коли Він є в тобі, наш Господь Ісус, коли Він є в твоєму серці, коли ти Його прагнеш, коли ти Його шукаєш, йдеш за Ним, насичуєшся, наповнюєшся Його любов'ю, виконуєш Його заповіді, тоді ти починаєш жити так і, відповідно, світитись. Це Боже світло в тобі світить іншим людям. І вони не зашпортаються і не впадуть. Перших християн було дуже легко знайти, в принципі. Дуже легко їх було помітити. Чому? Тому що люди жили в грісі. А християни старались, і не тільки старалися, прикладали всіх зусиль, жили не так. Не так жили. Всі брехали, вони не брехали. Всі крали, вони не крали. Розумієте? Всі чужоложили, вони не чужоложили. Вони жили інакше. І тому таких людей не треба було дуже якось вишукувати. Ні, їх видно було, вони світилися. Вони світилися. От, на мене дивимось, на мене. Не на Отця дивимось, на мене дивимось. Вони світилися. Відповідно, наш Господь каже, ти маєш світитися, ти маєш бути таким світлом. Ти маєш.
Ми сьогодні вшановуємо трьох великих святителів, трьох великих світил, також можна так сказати. І ці троє, троє людей, Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Золотоустий, кожен з них мав свою харизму, кожен був, ну, мав якби таке своє світло. Ну, наприклад, Іван Золотоустий, ми його називаємо Золотоустий не просто так. Знаєте чому? Бо мав золоті уста. Тобто він проповідував, він жив в прямому сенсі цією проповіддю. В одних з проповідях він сказав так, що я хворобливий, ну бо він дійсно він часто хворів. Хворів чоловік. Він каже, я хворобливий, але коли я виходжу проповідувати, я чуюся здоровим. Я чуюся здоровим. Він горів тим, він жив тим. І він реально просто масу проповідей виголосив. І ті проповіді були не п'ять, не десять, не п'ятнадцять хвилин. Вони були довші. По кілька годин. Годин. П'яте століття. Отже, Іван Золотоустий, він був проповідником. Григорій Богослов не був таким проповідником. Але він мав іншу харизму. Бог йому дав велике об'явлення, розуміння Божества. Божества. Хто такий Бог? Який він є? Як він поводиться? Що він робить? Який його задум? Тому ми називаємо його Богослов, бо він написав багато творів. Творів. В тому числі про Пресвяту Трійцю. Який то наш Бог є, які його задуми. Дав Бог йому таку мудрість. Оце його харизма і світило. Василій Великий. Ми називаємо його Великим, тому що він багато всього робив. Реально. Він дуже багато всього робив. На свято Василія я то е, детальніше говорив. І монастирі, і лікарні, і е, літургії. Багато він робив. Багато. Він великий. І тепер подивіться, чи вони заздрили один одному, бо приблизно жили ті роки. Іван Золотоустий трошки далі. А Григорій Богослов і Василь Великий – це друзі були. Чи вони заздрили один одному? Чи вони думали, ой, той кращий за мене? Ні! Не було такого. Не було. Ми інколи можемо думати, ти інколи можеш думати, о, та людина, от вона краща, вона святіша, добріша і так далі. А я що? Я, мені не виходить, далі в тих самих гріхах і далі так, і то і саме, по колу. Або та що вже взагалі навіть буду йти до тої сповіді чи до тої церкви.
То от, подивися на, нам би краще було взяти отаку, отаку свічку, вогонь, світило. Скажіть, будь ласка, є великий вогонь, є менший вогонь, і є ще менший вогонь. Але якщо їх всіх доєднати, то в будь-якому випадку вогонь буде більший. Більший. Тому, якщо ти думаєш, що ти не можеш так світити, так як інший світить, то зрозумій, що без тебе світла в цьому світі буде менше. Менше. Навіть якщо це отаке малесеньке світло, то все рівно світла буде менше, а з тобою буде більше. Більше. Тому нам зовсім не потрібно думати за когось, що от він такий, такий. Ні, не потрібно цих порівнянь. Не потрібно зовсім оцих заздрощів. Ні. Ми всі разом, церква, ми всі разом світи, ми всі разом живемо для Ісуса. Ми всі разом йдемо до святості. Тому всі, в якій мірі можемо, маємо світити. Знаєте, це свято, воно було значно пізніше, десь всі жили Василій Великий, Григорій четверте століття, Іван Золотоустий п'яте, а це свято десь восьме-дев'яте століття, мені так здається, точно не пригадую. Тут була, власне, така річ, що люди почали порівнювати святих. Що той більший святий, а той менший святий, той кращий, той гірший. Отакі різні трохи непотрібні порівняння. І одному з єпископів Господь явився у вісні і сказав, що не потрібно цих порівнянь, бо для Бога всі важливі святі. Відповідно, церква це за, з ініціативи цього єпископа вклала оце свято як символ того, що ми всі для Бога святі, ми всі потрібні для Бога. І твоє світло важливе для цього світу. Просимо Тебе, Господи Боже наш, в сьогоднішній день, щоб ми, щоб ми наповнили ще раз і ще раз все більше і більше Твоїм світлом, щоб Твоя любов і Твоя сила і Твоя святість ще більше було в нашому житті. Господи, щоб ми були ще більшим джерелом цього світла, джерелом благодаті для інших людей. Господи, просимо Тебе, нехай всякі сумніви, нехай всякі заздрощі чи непотрібні порівняння з нашого серця геть відійдуть. І дай нам великої Твоєї благодаті, щоб ми не боялися світити. І навіть, якщо нам здається, що це світло є маленьке, То воно неймовірно потрібне в цьому світі, бо загальне світло тоді стане ще більше. Господи, просимо Тебе, допоможи нам світити завжди і всюди. Амінь. Христос рождається.